Питати, як тут як порядок, то все. Аліса, як тут порядок? На місці просто цікаво.
Я понял, я понял, я понял.
О.
Добре, дякую, я понял. Дякую. Угу, дякую.
Добрий день. А скажіть, будь ласка, ми тут прийшли.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Хочемо з начальником поспілкуватися.
А ви хто?
Є, на місці є.
Журналіст, член спілки журналістів України.
Хочемо це, запитатися, як тут ми були на врученні бронежилетів, тут приїжджали хлопці, знаєте, це.
А, ну. Так. Так, ви бачите?
Хочемо запитатися по як тут, бо були там сигнали тут по випивці, по алкоголю, знаєте.
Ну. Добрий вечір.
Добрий.
Ні, та у нас вже все, робочий день скінчився, як тут?
Як ви поживаєте?
Ні, да я поняв робочий день, але ж...
А чи ви закриваєте начальника? Хочу з ним поспілкуватися.
Тут начальника немає,
Та тут же ж немає
Є.
по-перше, а це по-друге, це режимний об'єкт і
начальника, це ж це. Ну, звичайно.
Угу.
Ні, начальник не.
відкрити я вам, вибачте, не можу.
Не можете? А можете його покликати?
А що він же цей?
Начальника. Ну, наскільки я володію інформацією, він тут є.
Пару слів з ним поговорив.
Можете його?
Ні, ви, по-перше, виключіть телефон.
Я маю право знімати.
Ну, ви маєте право, ви.
171 стаття Кримінального кодексу – це
Так, так.
А що тут щось неправильно?
перешкоджання, якщо. Ну.
Ніхто не перешкоджає.
По-друге, у нас робочий день закінчився.
Та я ж не говорю робочий день, я питаю, кажу, покличте начальника.
Я прирівнюю свою роботу до діяльності правоохоронних органів.
Ні, начальника немає, він вибрав додому по закінченню робочого дня.
Ну, це ви занадто, звісно, утріруєте, що не потрібно, я сам юрист, і закони, вибачте, мені читаю кожного дня
Показати вам закон? Тоді
У нас лишилася
більш ніж
171 стаття Кримінального кодексу України, якщо ви
чергова зміна, тобто.
Нема начальника.
юрист.
Ні, звичайно.
я чудово знайомлений з вимогою Кримінального кодексу.
Чи йдемо, бо каже, нема начальника. От цей
І тому.
М?
мужчина черговий говорить, нема.
Ні, ну так а що буде начальник робити начало 10-го на це?
Та немає?
Ні, просто там говорили,
Ні, звичайно.
Ну, наскільки...
що є начальник, ми хотіли зайти до нього, да.
Так, сказали, що є ваш начальник тут.
Хто сказав?
А вон хлопчина в цьому сидить машині, сказав, що тут ніби є.
Ні, ну ми бачили, та там, ну, каже, що є.
Ні, хлопчина взагалі чекає чергову зміну.
Ну.
При чому тут начальник?
Ну.
Да. Ні, ну ми питали, ми проходили мимо, думаємо, зайдемо, спитаємо пару слів, бо ми будемо матеріал будемо готувати.
А керівник хто у вас, прізвище, ім'я по батькові, начальника? Угу, угу.
Начальник, в смислі? Полковник Зозуляк Михайло Андрійович.
Угу.
Так.
То коли з ним можна поспілкуватися?
Завтра з 7 ранку він на місці.
Завтра вже, да.
Угу. До якої?
З 7 ранку на робочому місці.
Зазвичай до п'ятої.
Угу.
До п'ятої?
Так.
До 5 години.
Угу, ясно.
Добре, дякую. Дякую. Ми хотіли от
Добре тоді.
Ніяких проблем.
поцікавитися, є, нема, нема, то значить нема.
А скажіть ще ви, хто є, бо я так не з вами не познаю.
Оперативний черговий.
Ага, а прізвище, ім'я по батькові?
Підполковник Бобчук Віталій Миколаївич.
Підполковник Бобчук, да?
Так. Да.
Угу.
Все, йдемо.
А вон там ще якісь люди хочу по...
Там туди не можна заходити.
А чому?
Ну, як? Я не маю права вас пускати в позаслужбовий час по робочих кабінетах. Там люди наводять порядки.
Які порядки?
А?
Які порядки?
Ну як які порядки?
Що там робиться
Ну, порядки.
А що там? А, ну.
позаслужбовий час?
А позаслужбові ж які порядки наводять?
А чого ви не можете показати?
Ну, ну.
Що там робиться позаслужбовий час?
Ну я не можу вас туди пустити.
Чому?
Ну як? Ну, це, по-перше, це військова частина.
Ну, скільки?
Ви прийшли до військової частини в позаслужбовий час.
Ні, та ми знаємо, ми знаємо, ми знаємо. Ну, різниці нема, ну я можу подивитися.
Ну, знаєте, в мене дуже гарне обаяння, я чую дуже класний запах.
Ну я не знаю.
Не запах канапок і іншого.
Це діло в тому, що ми тільки що. Да.
Позаслужбовий час. Тут що, у вас якась дефіляда?
Ні.
Ні?
Ми просто вечеряли з моїм помічником.
Ну, ви вечеряли.
Так.
А ну, інші ваші, кажуть, тут щось прибирають, що саме?
Ну, Наводять порядки.
А хто там знаходиться?
Де?
Які саме порядки?
Ну, яка вам різниця там знаходиться? Я ж не можу вам сказати, хто там,
Ні, ну які.
Чому?
Ви знаєте, що є 171 стаття Кримінального кодексу перешкоджання?
що там. Я знаю, я знаю. По-перше, ви вийдіть за територію.
Угу. Угу. Угу.
Робочий день закінчився.
Угу.
Я вам не перешкоджаю, але робочий день закінчився.
Угу. Угу.
А що ви
Угу.
Ви приходьте.
робите на території, якщо тут
Ну, якщо закінчився, о, дивіться.
Я що роблю?
закінчився робочий час, так?
Добрий день.
Я виконую свої обов'язки.
Можна вас на секундочку?
Добрий день.
Угу.
Добрий день.
Я виконую свої обов'язки.
Прийміть, будь ласка, ви хто?
Розумієте?
Добрий день.
Прийміть відеокамеру, будь ласка, свою.
Журналіст. А чому?
Де ваше посвідчення, де ваша акредитація?
Я вже показувала.
А ви хто?
Показувала. А яка акредитація?
Я просто проходящий тут
Ви
А.
з вулиці.
приходьте в
З
Хто ви такі?
робочий час.
вулиці? А тоді я
Ви бомбу принесли.
Ні, ми були на врученні цих
вам не показую посвідчення.
Вийдіть, будь ласка, за територію.
зайшли, а ви щось так агресивно настроєні.
Я не
Вийдіть, будь
Тоді
настроєний
ласка, за
посвідчення вам не
агресивно.
територію.
Ви прийдіть в робочий
показую, якщо ви з вулиці.
Вийдіть, будь ласка,
час.
Та ми в
за територію.
Ну який робочий час?
робочий час, ми були на.
Я ніхто, я з Майдану, я просто з базару.
Зараз позаслужбовий час.
От ви хто такі? Чого ви зайшли сюди?
То, а що ви робите на позиції?
<clears throat> Ми ходили на вручення, ми ходили на вручення бронежилетів.
А от я просто прийшов мимо. Ідіть на вручення.
Ну, ми просто
Ідіть далі. Чого ви сюди зайшли?
При чому тут?
зайшли сюди поцікавитись.
Вийдіть, будь ласка, ось сюди, за територію. От сюди.
Ви скажіть,
Вийдіть, будь ласка.
А що у вас роблять
яке
Хто ви такі?
люди в
Будь
ви маєте до цього
цивільному, а ви
ласка, я ніхто.
відношення?
журналістів не
Ну при чому
Вийдіть сюди, будь
пускаєте?
тоді це? Ми
А ви
ласка.
Скажіть, будь ласка,
якого?
говоримо з керівником.
А чого ви журналістів не пускаєте, а у вас в цивільному
Я не пускаю.
скажіть, будь ласка, що це за особа
ходять люди?
Прийдіть в службовий час з 7
знаходиться?
Поясніть, що за
ранку
Поясніть, що за особи
особа тут випавши
і будете.
у вас ходять в цивільному, в
вас знаходиться.
На якій взагалі ви підставі зайшли позаслужбовий час?
той кабінет?
Я взагалі вас не маю права запустити.
У вас там дефіляда? У нас поступило повідомлення, що тут алкоголь розпивають.
Де в нас?
Це правда чи ні?
Від кого?
Давайте тоді пересвідчимося, що це є наклеп якийсь, чи неправдива інформація поступила. Покажіть нам на камеру, хто там є.
От ми дивимося, от цей мужчина.
Я не маю права вас пускати
От.
А чому?
От цей мужчина, от прохожий, бачите ви.
по всіх кабінетах.
Вас розпивають алкогольні напої чи ні?
Так. Ні, в нас ніхто зараз на даний момент алкогольні
Точно?
Ні, ну
напої не розпиває.
А що це за мужчина?
раніше було звернення, да, у нас
А?
Що це за мужчина?
це цікаво, що це за
Який сказав?
Ну так задайте йому запитання,
мужчина.
Так він сказав, що він
чого ви?
Ми задали.
з базару.
Дивіться,
З якого
Що з базару
по-перше, є
базару?
З
наказ
вас ходять?
базару
міністра
Ні.
Майдану.
оборони, який зареєстрований в Міністерстві юстиції і погоджений зі всіма керівними
І припиніть
Ми...
органами, який
мене
Ні,
встановлює
зупиняти.
було,
порядок діяльності засобів масової інформації на
Ой, знімати.
дивіться,
території військових установ.
в нас було
Так.
Тут немає нічого.
раніше, було тут попередження про те, що тут були хлопці затримані, які вживали.
Були затримані. Так, це факт.
Ну от ми просто прийшли поцікавитися по порядку, чи нормально, чи ні.
Будь ласка, дана інформація є публічна.
А я дивлюсь, так, але ми прийшли, ми дивимося, що ви щось не дуже дружелюбні і не відкриті до нас.
На рахунок затриманих ми вам дамо офіційну відповідь. Питань немає.
Тому ми і цікавимося, в
Ні,
Вибачте мені, ми
чому справа.
так ви
Хлопці.
несемо оперативну
прийдіть до
Якісь у вас
службу.
нас в
Та ми ж
люди...
службовий
не
В нас
час.
мішаємо, ми ж
є зараз
Добре, а
А ви так зайшли.
не
що роблять вас
А
сепаратисти, ми громадяни нашого міста.
люди? Що роблять вас люди в цивільному? Яких просто кажуть з базару?
Що це за чоловік знаходився у вас на території? Який представився, що він з базару Майдану.
Ви нас, журналістів, не пускаєте, а з базару якихось людей тут ходять.
Журналістами пустити можна. У нас
Що з базару?
Ну,
є керівний документ, який чітко визначає порядок
я розумію, ви
Я розумію,
діяльності
поясніть, що за людина
у вас що не одинаково
засобів масової
тут.
закони до всіх?
інформації.
Звичайно.
Що за людина з базару у вас бігає?
Пан Червоний, що це за люди у вас?
Що за люди ходять?
Да.
Ну, от що виходить мужчина.
Ну, один, другий.
Я не маю вам пояснювати, що це за люди.
Угу.
Я не маю вам цього пояснювати.
Ну, ця людина знаходилася в цивільному. Що ця людина перебуває на території воєнної частини?
Ну.
Ну і що?
Що вона тут робить?
Чого ви тоді не приймаєте міри?
Він так.
А хто він такий?
Хто він?
Він наш працівник, співробітник.
Ну, то так і скажіть.
Представте, будь ласка, хто це такий?
Ну, то потрібно було його
Ми його
Ми запитали.
запитатися.
запитали, він сказав, що він з базару Майдану.
Ні, він не з базара, він наш працівник, він просто затримався.
А чому він представився, що він з базару?
А чому він не в формі, якщо він ваш працівник?
Він переодівся, пішов додому.
Людина додому збирається.
Так?
Там знаходиться вихід додому.
Так.
І він ще вас теж.
А?
Там знаходиться вихід додому.
Ну, я не знаю, мабуть, там також є.
Угу.
На, він через забор лазить додому.
Ні, я не сказав цього.
Ну.
Ні, я вас запитав.
Що він через забор лазить, я не сказав цього.
Я цього також не сказав, я вас
А що за
Він пішов.
запитав.
Куди він пішов, я не знаю.
мужчина в вікно заглядає?
Можемо цей.
Покличте його.
Кого?
Он мужчина через вікно в цивільному заглядає.
Я не бачу, я стою задом, я не бачу за вікном.
Ну, переверніться і покличте. Мужчина, можете вийти до нас?
Хлопці, це дуже погано.
Будь ласка, залишіть нашу територію, прийдіть завтра і завтра...
Це дуже погано, що ви так цей. Тому що ми зараз викликай комендатуру сюди, чергово.
Перезвони зразу, да.
Да, викликай сюди
Кого?
Комендатуру
комендатуру, хай вони
Яку комендатуру?
викликай.
приїдуть і хай вони, да, хай вони проведуть тут розслідування по цьому факту.
Дзвони зразу, хай приїжджають наглядові органи. Дзвони.
Якого комендатуру ви збираєтесь викликати?
Дзвони вже.
Ну, ми бачимо, що тут нечисті якісь речі відбуваються.
Да. Так.
Ви не реагуєте нормально на звернення.
Ми реагуємо.
Дзвони вже.
Ми ж нормально попросили, щоб ви сказали, все, представилися, ви щось це, ви щось з нами граєтеся.
Ніхто з вами не грається, ніхто з вами... По-перше, нам потрібно виконувати свої обов'язки, а ви нас зараз від цього відриваєте.
Ви виконуєте, ми вам не забороняємо виконувати ваші
Ви канапки їли, самі сказали.
Ну ми вечеряли, я сказав.
обов'язки.
Ну, добре, то виконуйте.
Ми ж маємо право повечеряти, правда?
Коли в воєнній частині вечеря?
А?
Коли тут в воєнній частині вечеря? Чи у вас вечеря не нормована?
В нас вечеря не нормована, так. Так.
Не нормована.
Так.
Тобто ви себе ведете як хочете, робите, що хочете.
В нас були певний ряд своїх обов'язків, задач, і ми зараз хвилинку знайшли час і вирішили повечеряти.
О, я думаю, тернополянам сподобається.
Так. Ну, я думаю, що тут...
Представте ще, будь ласка, щоб я знав, як підписати.
Я вже вам представився раз.
Ні, йому не представлялися.
Ні-ні, ви цьому журналісту представите.
Ну, потім поділитися.
Скажіть, будь ласка, що за люди знаходяться на території по цивільному?
В нас знаходився наш працівник, який затримався після робочого часу. Він переодівся в цивільну форму одягу, вибув по місцю проживання. Ви його бачили.
А там вихід. З тої сторони.
А?
З тої сторони вихід.
Ну він пішов, він же ж вийшов за межі території він вийшов. А куди він пішов?
Тобто територія тільки тут.
Ну да, тут наша територія.
А там?
Ну а там територія також військової частини.
Ага.
Не на вихід пішов, вихід туди, наскільки відомо.
Так. Ну, там також є вихід, там пішов перевірити, також там там теж є підрозділи.
Ми зараз пройдемо і поглянемо, який там є підрозділ.
Подивіться, добре.
Давай перезвони зразу в комендатуру.
Перезвоню.
А он же Ігор.
Нагляду. Добре. Давай ми тут стоїмо, не йдемо нікуди, стоїмо тут, фіксуємо все.
Ой. А можна вас, скажіть, будь ласка, ви водій, ви возите кого? Шофера? Возите керівника? Ми знаходимося в воєнній частині, машина.
Він вийшов на цю сторону. Там нікого не було, двері закриті. Чоловік, який тільки що вийшов, попри вас. Попри вас.
Скажіть, будь ласка, ви водій, кого ви возите?
Та закриті двері.
Водій закрився і не хоче нічого дати, коментувати. Що він тут робить і машина його службова що робить?
Ну то що, може вони дати
Добрий вечір. Можна вас, скажіть, будь ласка, що це за машина? Дайте мені коментарі, бо я не знаю, що то.
Ну, там є водій, вам дадуть коментарі.
А водій закрився, не хоче давати коментарі.
Я вам теж не.
Він возить вашого начальника?
Ні, наш начальник не знаю.
А кого він возить на цій машині?
Прийдіть завтра, начальник з вами проведе екскурсію по кожному кабінету.
Скажіть, будь ласка, машина ця кого возить?
А так в 9 годині вечора
Що це за машина?
Все добре, ми зайдемо завтра.
без попередження прийшли.
Ми все поняли, бо ми що не хочемо це, вам неприємності вам ніяких.
А?
Ну що да, ладно.
Ну, в чому тут неприємності? Говорить, що ви працівники.
Ні, от і
Ви теж мені вибачайте, але в мене зараз є своя робота, я не можу вам приділяти.
ми працюємо, ми цим мужчинам вже.
Там вас через вікно виглядали цивільному. Що за люди? Ну, у вас робоча справа вже час закінчився, у вас тут люди в цивільному щось роблять. В штабі Тернопільського зонального відділу військової служби правопорядку Міністерства оборони України.
Як на режимному об'єкті знаходяться люди, ви не можете сказати, що за люди.
Що в штабі роблять люди в позаурочний час? Ви кажете, робота закінчилася.
Чергово.
Поступило повідомлення, що тут розпивають алкогольні напої.
Реально, просте запитання. На об'єкті у вас знаходяться люди, ви не можете пояснити,
Керівники.
Я ж вам пояснив, працівник.
що за люди. Ні.
Це був наш працівник. Можливо, він відійшов, можливо, він повернеться.
Хто? Хто? Конкретно фамілію назвіть.
А ви ходили, він в яку сторону пішов?
Ні, він вон туди десь взагалі втік, звідти втік туди.
Ну, мабуть, повернеться ще.
Ні, я розумію, ну ви можете
Ну, мабуть, повернеться.
Прокоментуй.
назвати, раз це ваш працівник?
Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, для чого я буду вам називати фамілію?
Вас розпивають
Ну як, а що у вас тут
Ну, це наш працівник.
керівник. Керівник ваш розпиває напої чи ні?
якесь щось беззаконня якесь, що ви боїтесь
Чи це неправдиво?
Ні, наш керівник не
назвати працівника?
А де він є? А де він є?
розпиває напої, наш керівник вибув до місця проживання.
Перезвоніть до нього. Перезвоніть, будь ласка, скажіть номер, я перезвоню.
І що йому сказати?
Хочу з ним зустрітися.
Перезвоніть, скажіть, що ми його тут чекаємо.
Ми під'їдемо зараз.
Прийдіть завтра.
Я хочу
Ні, ні, завтра ні, ми
У вас
зараз.
зараз будемо його. Ми
терміново є інформація?
Так, ми зараз хочемо, так,
зараз хочемо з ним зустрітися.
Завтра прийдіть В робочий час.
перепровірити, чи він вдома. чи він тут знаходиться?
І завтра ви з ним зустрінетеся.
Скажіть, будь ласка, я не довіряю вам.
Наберіть зараз керівника вашого.
Мобільний номер телефону керівника є його
Вибачте.
Перезвоніть ви.
особистою
Вибачте.
Перезвоніть і дайте,
Вибачте,
інформацією і
ну.
я більше з вами не можу розмовляти, тому що мені потрібно
розголошувати її я жодним чином не уповноважений.
Ні, нам не треба,
йти виконувати
Будь ласка,
ми самі
свої обов'язки.
перезвоніть до нього і скажіть, що я в телефонному режимі хочу поспілкуватися.
перезвонимо. Нам не треба вашого. Скажіть, що ви тут чекають представники преси, хай піде.
Так.
Ми йому дзвонили, він сказав, що, будь ласка, звертайтеся в робочий час, він надасть вам
Ви дзвонили?
В роботі.
вичерпну будь-яку інформацію.
А ваш керівник не знаходиться в цьому приміщенні?
Ні.
А що за машина чекає його зараз? Що за машина?
Це чекає наша чергова зміна.
Угу.
На ваша, а чого водій не дає коментів і сховався? Що він боїться?
Бо він не повноважений, то військовослужбовець військової служби за контрактом, він не повноважений надавати будь-яку інформацію.
Може бути. Ну, то таке, то вже якби це. Ні, ну головне, от що тут люди знаходяться, а ви не знаєте, що за люди, не
Тому що то може бути і службова інформація, і так далі.
Що за люди в цивільному?
можете прокоментувати.
Не можете?
Ви ж бачили, виходив наш
Їхні.
Ми не бачили через окно.
працівник.
Який працівник? Він взагалі сказав дядько з базару. Ну як наш працівник? Ну, працівник, це ви говорите, що це наш працівник. А коли це люди з базару, то це зовсім інше. Алло. Та ми якраз тут, да. Та ми верталися, вон там було вручення бронежилетів, знаєш, тут є ще пункт права, ну, якби соціальний такий правопорядку, знаєш. Зайшли, а тут вони тут питають, чи що ми так
Можете дати комент, кого ви возите, будь ласка?
Я нікого не возив, черговий водій.
дивимося, коротше, блін.
Ви черговий водій.
Вообще там один вообще
Да.
Так і скажіть, черговий, кого ви забираєте когось?
з чергової частини посторонні люди, той тікає, коротше,
Ні, я не забираю.
А черговий, ну,
таке щось. Ну,
Ну,
функції ваші.
то нам робиться, ми не хочемо туди так якби
оперативний сказав під'їхати машину.
Оперативний хто саме,
вриватися, але ми
Ну, це що з вами
прізвище ім'я?
зараз.
говорили.
Прізвище, ім'я по батьку.
Прізвище я не буду не показувати.
Він сказав, що ви під'їхали, когось забрали?
Ні, ні, ні.
Керівника, наскільки, чи ні? Кого саме?
Ну я не знаю, не сказала, я ж черговий водій.
А кого ви возите взагалі? Такі часто бувають у вас виклики? Як часто?
Ні, не часто.
Ну, кого ви возите тоді, коли вас викликають?
Давайте я не буду коментувати.
Ну, чому? Ви щось боїтеся?
Та при чому тут боюсь? Не боюся.
Ну, то скажіть, кого ви взагалі возите машиною? Якщо оперативний перезвонив, попросив, щоб ви під'їхали, то значить ви когось маєте забрати. Вам невідомо, кого ви маєте забирати. Ви ж возите людей і знаєте кого. Ми будемо чекати, поки не вийде той, кого ви маєте забирати. Той, кого ви маєте забирати, чомусь боїться вийти. Скільки ви його мали чекати? Ми перешкодили вам забрати цю людину чи ні?
Я не знаю, про що ви говорите. Яку людину я маю забрати когось?
Ну, ви когось маєте забрати.
Ні.
Ну, а за ким ви під'їхали?
Пані, я вам дам вам вичерпну інформацію про рух даного транспортного засобу. Скажіть, будь ласка, яку функцію ви виконуєте на цьому транспортному засобі?
Чуєш? Той мужчина, вон там бігає по кущах.
Ну.
От нам цікаво, що це за мужчина, бо він так вилетів і він такий агресивно настроєний, і видно, що він випивши. От того мужчину. А і там ще якісь є люди теж, да?
Да, заглядають.
Ну от треба цих людей теж відзняти.
Люди в цивільному.
Що вони роблять там.
Перезвони.
Хлопці, а що то за мужчина бігає в футболці?
Вже не забирають? Ну, як він сказав на камеру, що має забрати?
Я
А навіщо машина під'їжджала?
знаю, що він має фіксацію медицинного. Це я знаю. А про те, що він когось повинен забирати, я таку інформацію не володію.
Ви не володієте інформацією.
Я ж пояснив вам, машина — це черговий автомобіль.
Чуєте, хлопці, для вас
Він забирає когось?
Він завжди в нас
Ні,
краще, щоб ви
тут стоїть.
він не повинен.
показали, що там робиться, і ми цю тему закриємо.
Не повинен.
Автомобіль у нас черговий, він завжди тут стоїть.
Якщо ви... Дивіться, як...
Допустити вас в службове приміщення за відсутності посадових осіб я не уповноважений. Я кажу, у нас є нормативно-правові акти, які регулюють діяльність засобів масової інформації на території військових об'єктів.
Я понял. Я понял. Я понял. Ви все дуже гарно.
Ну, на то я 5 років вчився, щоб гарно
Ні, все, давай.
<clears throat> Що, вже не треба?
говорити, тому подібне.
Вже не потрібна машина?
Та ти що?
Вже на таксі керівник поїде.
Ну для чого? Ні. При чому тут який керівник?
Ні.
По-перше, я ж вам пояснив, черговий автомобіль.
Ну, ми завтра це все будемо знати.
А хто у вас там знаходиться в цивільному?
Є ж відео, є снято все, друзі.
Де?
Завтра будете
Ну, там.
Нас там нікого немає.
мати всі догани, розумієте, за ваші.
Точно нікого нема.
Точно нас там немає нікого.
В полосатій футболці я зняла мужчину на камеру, який заходив.
Ну.
Коли цей мужчина в цивільному говорив з нами.
Там не одні люди, і вони там негарно себе поводять.
Чому ж ви обманюєте?
Ми ж нормально зайшли, нормально спитали. Ви щось.
Негарно себе поводите ви.
Да.
На даний момент себе негарно поводите ви.
Да. Давай. Угу.
Так наберіть свого начальника і скажіть, що ми приїхали.
Тому що мені особисто неприємно, коли мене без мого дозволу знімають на камеру.
Угу.
Я розумію, але в таких місцях можуть журналісти
Розумієте?
Так, маю право.
знімати. Так що ви тут наоборот, ви що, десь ховаєтесь, ви ж народу служите України.
Ну, я не ховаюся так.
Так.
Но ви на даний момент мене відволікаєте від своєї роботи, від виконання своїх обов'язків.
Ви можете йти працювати, ми ж до вас ніяких питань не маємо.
Працюйте, ми стоїмо, чекаємо, хто буде виходити, ваш керівник.
Да.
Да, оперативно чого?
Ми тут і будемо ночувати навіть, якщо треба буде.
Вам зробити каву, пані?
Бачите. Ні-ні.
Ні.
Ще в каву щось підмішаєте, снотворне або що.
Так недружелюбно настроєні, щось ви не похожі на
Дарма ви про нас так.
Так, ви щось так не дуже хочете, так.
захисників наших, да.
Щось ви так, так, навіть пустити не хочете.
На хлопці, які. Що, ви, напевно, на Славянськ не їздите, ні? Там тільки добровольці їдуть, а ви тут на штабель,
18-річні їздять.
На провокаційні питання відповідати не буду.
коньячок, да?
Якщо є потреба, я пройду з задоволенням освідчення на визначення стану алкогольного сп'яніння.
Ні, та до вас претензій немає.
Якщо ви на це мене провокуєте.
Ми бачимо, що ви нормальні.
Ну то і все.
Ну, ми ж бачимо, ми вас не провокуємо.
Не потрібно задавати провокаційних питань і тому подібне.
Ні, це не провокаційні питання, це нормальні питання.
І, чесно кажучи, з відділу жодна особа не написала відмову їхати на схід. Навпаки, люди підтвердили свої готовність їхати.
А що у вас за мужчина там виглядає з вікна?
Ми за вас конкретно, ми не говоримо за всіх. За вас конкретно. Ну, це, ну, по вашій поведінці я не бачу, що ви дружелюбно настроєні. Ви що